Техніка гіпнотерапії, робота з внутрішнім конфліктом та супротивом. Її мета – допомогти клієнту подолати внутрішній конфлікт та супротив, який заважає реалізовувати нові цілі та бажання. Для початку роботи встань рівно, ноги постав разом, руки опусти повз тіло. Закрий очі, зроби глибокий видих і вдох. Відкрий очі. Сформулюй свою ціль, своє бажання. Скажи чітко і зрозуміло, чого ти хочеш. Яка твоя кінцева мета, чого ти прагнеш досягнути. А тепер закрий очі і почни промовляти свою ціль внутрішнім голосом лише для себе. Сфокусуйся тільки на своєму бажанні, дозволяючи своєму внутрішньому голосу промовляти його з кожним ударом серця. Нічого більше не існує, окрім тебе і твоєї цілі, твого бажання. Зараз я порахую до трьох, і на три прокинеться ще одна твоя частина. Та частина, яка саботує твої дії, та сила, що стримує тебе від руху вперед. Це страх, невпевненість, сумнів у своїх можливостях або будь-що що інше. Кожного своє. Один, два, три. Відчуй цю частину. На її голос. Вона говорить до тебе ті слова, які ти чув кожного разу, коли намагався щось змінити для себе в своєму житті, отримати більше. Почуй ці слова зараз чітко і голосно, ніби удар молота в гонг. Слова, які стримують, не пускають, обмежують, забороняють. Уяви зараз дві частини себе. Перша десь попереду, твоя частина мрійник, який вірить у краще і не бачить перепон. Він стоїть попереду тебе. Ти бачиш, бачиш його обличчя, його очі. Це той ти, який знає, що все вийде, який вірить у здійснення мрій, в удачу, в людей, в життя. Але є друга частина, і вона позаду тебе, відчуває її. Зараз спиною можеш навіть обернутися і подивитися в очі цій своїй частині, тієї, яка саботує все на початку. Обрубає всі твої наміри в корінні через страх, невпевненість, через нестачу сил.
І між ними завжди є внутрішній конфлікт. Вони завжди борються між собою. Бажання і саботаж не робити цього. Я зараз звертаюсь до твого тіла. Я прошу його проявити, показати маятник твоєї внутрішньої боротьби між тим, хто попереду, мрійником, тим, хто вірить у краще, і тим, хто позаду, тим, хто саботує. Показати маятник твоєї внутрішньої боротьби між супротивом і бажанням. Твоє тіло почне рухатись через малюнок тіла. Може вперед, назад, показувати рух маятника, його амплітуду. Або вправо, вліво, або по колу за часовою стрілкою, або проти неї, неважливо. В кожного своя амплітуда маятника, свій рух по колу або назад, вперед, свій цикл. Відчувай цей маятник. Він покаже напруження і боротьбу. Мрія попереду, а супротив те, що не пускає позаду. І ось так все життя. Як тільки з'являється намір щось зробити, змінити, отримати більше, краще, зразу в цей самий момент з'являється супротив. Тоненький, тихий голос зсередини не потрібно, який тягне тебе зробити крок назад, який тримає за руку. Зараз твоє тіло маятник, маятник амплітуду руху. Твій маятник, в якому ти знаходишся, маятник боротьби, конфлікту між бажанням і супротивом. Я буду рахувати. Я буду рахувати до десяти. Кожним моїм рахунком маятник буде проявлятись більше і більше. Ти будеш відчувати його кожною клітинкою власного тіла. Ту боротьбу, ти будеш чути слова, які не пускають. Слова, які дарують надію. Ти будеш відчувати імпульс рухатись вперед і застигання від страху, що ти це не зможеш зробити. Все в одному флаконі, все в твоєму тілі. І маятник це все зараз проявить і покаже. Один. З кожним рахунком я прошу твоє несвідомо показувати, проявляти більше і більше цей конфлікт, твій внутрішній конфлікт. Конфлікт, який роздирає тебе на дві частини, який тормозить і не дає руху вперед. Два. Коли скажу три, ти просто зробиш крок. Крок вперед або вбік. Ти вийдеш з маятника, туди, куди поведе тебе тіло. Три.
Чотири. І ще. Проявляйся. Показуй через тіло, що відбувається, внутрішню боротьбу, бій. Бій без правил. Бій, в якому перемога завжди на одній з сторін. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Приготуйся. Приготуйся на рахунок десять, ти зробиш крок вперед. Крок вперед ти зробиш. Дев'ять. Десять. Крок вперед. Тіло зупиняється. Маятник більше тебе не хилитає. Твоя внутрішня боротьба припиняється. Є переможник. Відчувай, як напруження спадає, настає спокій. Зникають слова супротиву, невпевненості, заборон, страхів. А натомість з'являється легкість. Легкість. Ти вийшов з свого конфлікту. Ти став на шлях свого наміру. Коли є рішення і є вибір, завжди стає легко. Відчувай зараз цю легкість в своєму тілі. Відчувай, як це бути в своєму рішенні, бути в дії. Роби вдох і видох з кожним твоїм видохом. Твоє тіло відчуває ще більшу легкість. Все просто. Легкість прийняття рішення наповнює, наповнює тебе. Рішення приносить ясність. І тепер ти готовий йти вперед до своєї цілі. Вперед до своєї цілі. Іди. Іди вперед, відчувай цю легкість, іди і здійснюй. Відчувай ціль. Яка вона для тебе тепер? Цікава чи ні? З'явився дозвіл взяти, нічого більше не заважає. Відчувай. Відчувай, нехай твоя ціль, твоє бажання зараз розкриється іншими фарбами, іншими відчуттями. Ти побачиш її по-новому, по-іншому, так як не дивився на неї ніколи, тому що всі заборони зняті. Супротиву більше немає, ти легко можеш отримати бажане. Що тепер? Що тепер відбувається? Будь. Будь, приймай це. І твої очі відкриються тільки тоді, тоді, коли тіло буде готове. Коли супротив відпустить, і твої наміри, і ти залишитесь сам на сам. Це просто. Коли є рішення, є легкість здобувати його.
Які перші кроки ти зробиш тепер на шляху, щоб здобути те, що хочеться? Зроби їх тут і зараз, проживаючи кожною клітинкою власного тіла. І відкривай очі, коли будеш готовий.